Всім привіт, друзі! Ви на каналі DEFI U A. Сьогодні у нас туторіал по заробітку X P поінтів в абстракті, топ активності в абстракті, на що потрібно звертати увагу, все вам буду показувати та розказувати в реал-таймі в даному відео, тому воно буде максимально корисним. Додивіться його до кінця, поставте лайки, коментарі і саме головне підписку на DEFI U A, тому що ми разом із вами творимо велике майбутнє, а саме розвиваємо україномовний контент. Ну що ж, зараз я знаходжусь у себе в кабінеті, він у вас точно так само буде виглядати, і саме зараз на практиці буду вам показувати, які потрібно робити активності, на що звертати увагу, щоб в подальшому щонеділі по вівторках ви отримували якомога більше X P поінтів, які вам в подальшому перечисляться саме в монетах абстракті, ви зможете їх реалізувати при лістингу на одній із бірж. Ну що ж, перша вкладка Discover, коли ви її відкриваєте, ось так вона у вас виглядає. Ви одразу можете побачити, що у вас тут є різні програми саме для торгівлі, у вас є різні ігри і багато іншого. Ми ось тут можемо побачити, що ми можемо голосувати за ті чи інші відповідно проекти, і саме завдяки цьому ми можемо робити активності, і саме завдяки цьому ми будемо отримувати поінти. Ну що ж, спускаємося вниз, і ось тут ви можете одразу побачити, що в нас ще є різні розділи, тобто Gaming, Trading, Social, Collectibles. Тобто в Collectibles, там в Social ми можемо купляти N F T. В трейдингу ми можемо користуватися різними програмами, кошельками для переводу нашої крипти або для покупки. В геймінгах, звісно, грати різні ігри, які є азартні, точно так само є і не азартні, а аркадні і багато інших. Все, що ви почуєте в даному відео, не є фінансовою рекомендацією. Ну що ж, ось тут ви одразу можете побачити різні проекти, ігри, і ми за них можемо голосувати. Якщо ви вже проголосували, у вас буде писати Upvoted. Якщо ви ще не голосували, відповідно, у вас буде можливість, як ви бачите, ось тут нажати, і ось тут нажати, і ось тут, і ось тут. Тобто рекомендую це кожного дня робити, тому що саме таким чином ви будете робити активність і заробляти якомога більше поінтів. Як ви бачите, я вам все показую в реал-таймі, так як і обіцяв. Після того, як ви все проклацаєте, ви побачите, що тут ще є програми, які не вийшли, ігри вони в подальшому також будуть. Кожного дня ми можемо голосувати за ту чи іншу програму, за той чи інший, відповідно, проект, точно так само ігри. Ну що ж, ігри, якраз ось тут цікавий момент, давайте на них звернемо увагу. Нажмемо на геймінг, і у вас тут показуються різні такі топові ігри, які зараз є, які ми можемо пограти. Відповідно, також можемо за них проголосувати. Дуже топова ігра зараз, яка є, Roach Racing Club. Тобто, якщо в переводі з української мови, то бігають таракани на різних рейсингових, скажімо так, гонках, і ваша місія, ви зараз побачите, що потрібно буде зробити. Переходимо до нашого сайту. Все в нас прогружається, можна буде залогінитись. Кожного дня, якщо будете заходити, будете отримувати внутрішні монети саме даної гри, і в подальшому, як нам обіцяють, що має бути лістинг тих чи інших ігор, і ми зможемо отримати якийсь дропчик, що доволі цікаво. Тут ви можете свого персонажа, тобто свого таракана, прокачувати на швидкість, на відновлення енергії і багато іншого. Ну, в моєму випадку, до прикладу, я можу його апгрейднути. Давайте подивимося. Ось я роблю апгрейд. Далі я зараз можу позмагатися, піти на гонки, що я покажу. Також у нас є вкладка Friends, якщо ми сюди нажимаємо, з кожного друга ми будемо заробляти десять відсотків від його токенів, відповідно, якщо поділимося реферальним посиланням, що рекомендую робити. Далі у нас є вкладка Missions, кожного дня ми можемо робити різні місії. Ну, давайте, до прикладу, нажимаємо сюди, і ось ми сюди перейшли. В подальшому, можливо, потрібно було б якийсь токен купити. Повернемось назад, можливо, нам зарахують.
Ну, як ви бачите, нам просто потрібно було перейти саме на портал Abstract. Ми це зробили, нам дали, як ви бачите, відповідно, що сто токенів. Переходимо далі. Ось тут ми можемо подивитися на сторінку, відповідно, щось проголосувати. Ну, проголосував, до прикладу, за Roach Racing. Повертаємось назад, чекаємо і отримуємо ще додатково токени. Завдяки цим токенам можемо далі собі прокачуватися, апгрейдити. Давайте перейдемо до нашої гонки, я вам розкажу саму суть, як потрібно грати гру. Суть гри дуже проста, як ви можете побачити, ось тут у нас є багато користувачів, які змагаються один із одним. А знову ж таки, це досить така аркадна гра, безплатна, нічого не потрібно платити. Місія наша наступна. Тобто зараз, коли ми дійдемо до кола, наша гра розпочнеться, показується ваш нікнейм, і знову ж таки, ось тут у вас показується графік ефіра, і показується його в моменті ціна. Нам потрібно точно, скажімо так, знати, куди може ціна актива піти. Завдяки цьому ми будемо отримувати буст, і завдяки цьому бусту ми зможемо скоріше бігти, чим інші користувачі, якщо ми правильно будемо определяти в тому чи іншому напрямку ціну актива. Тобто все максимально просто, зараз ви побачите. І гра досить таки цікава, прикольна, можна зіграти пару раз. І саме завдяки цьому ви робите активності і отримуєте додатково поінти. Ну що ж, поїхали. Ось тут нам зараз потрібно знати, куди буде ціна актива йти. Якщо ціна актива буде йти в мою сторону, відповідно я буду тут заробляти. Ось ви бачите, що я неправильно проділив сторону, відповідно я почну повільніше бігти. Якщо ціна актива йде вгору, я можу отримати ще більший буст. Ну, як ви бачите, зараз я отримав буст і практично перед самим фінішом зайняв третє місце. Так міг би бути перед останнім. Ну, в цілому така от гра. Тобто вона зараз одна із нових, а в ній можна приймати участь і таким чином заробляти токен, що можна робити кожного дня. Також тут є досить така класна гра, яка називається сімдесят сім BitHub. Також аркадна гра, досить проста, нічого тут складного немає. Потрібно кожного дня заходити, кожних вісім годин у нас проходить майнінг і потрібно забирати свої токени. Так, відключу звук, щоб нам не заважав. Ось по майнінгу у мене ще тут йде дві години тридцять дев'ять хвилин, потім можу зайти, забрати ось ці байці, тобто монетки внутрішні саме даної гри. Також, якщо будете ділитися своїм інвайт-кодом з іншими користувачами, ви додатково будете отримувати реварди, тобто якісь винагороди. У нас є щоденні реварди, на які потрібно заходити і робити якісь певні дії, активності, нічого тут складного немає. Клеймити це все діло. Також у нас є наступна вкладка Awakening Missions, тобто нам сюди потрібно заходити, робити різні місії, там підтвердити свій емейл, писатися на, на їхні, там, скажімо так, твіттери і багато іншого. Тобто все максимально просто, завдяки цьому ви отримуєте ось ці байці. В подальшому, знову ж таки, може бути лістинг цієї монети, буде якийсь дроп, роздадуть, чому б і ні. Знову ж таки, це безплатні активності, за них ми ще в подальшому можемо отримати непоганий дроп. Якщо ви перейдете сюди вище, ви можете побачити, який у вас там зараз буст, точно так само, які у вас тут аделі, винагороди. Далі правіше в нас ось тут є внутрішня валюта, Bits називається. Якщо ви на неї нажмете, її можна купити і в подальшому за неї робити різні там активності. Або можна кожного дня по тридцять штук безплатно отримати. Тому можна просто заходити щоденно і забирати фрі безплатно тридцять штук, що по суті я і роблю. Можна перейти саме в цій грі в магазин.
І за внутрішні наші монетки ми потім можемо тут відкривати різні локації, робити різні дії. Поки я ще це все не робив, але в подальшому, як тільки назбираю якісь монети, обов'язково щось відкрию, так як це може повпливати на дроп. Тому ті ж активності, як ви бачите, безплатні, нічого складного немає, і гра максимально зрозуміла, інтуїтивна і досить таки класно намальована. Переходимо назад. Тобто за рахунок того, що ви будете приймати участь в іграх, ви також будете робити активність. Завдяки цьому, правильно, що будете додатково отримати поінти, тому це потрібно робити. Також можете переходити на різні сайти з ен еф ті колекціями, купляти ен еф ті-шки, знову ж таки, не фінансова рекомендація, все під вашу відповідальність. Переходимо до наступної вкладки Trade, і тут також можемо робити активності, а саме розганяти наші об'єми, тобто купляти, продавати різні токени. Знову ж таки, будьте акуратні, тому що вони дуже волатильні і ціна різко може змінюватись. Так як цей токен, відповідно, Pudgy Penguins є від розробників Abstracta, то його доволі таки цікаво в подальшому тримати. І я розповім, чому його можна тримати. За це ще можна додатково отримувати поінти. І покажу, які там є ранги і скільки потрібно саме отримати цих токенів. Ну, давайте зараз купимо саме за наш ефір на мережі Abstract якусь кількість пінгвінів. Ну, давайте купимо, до прикладу, сто штук. Як ви бачите, буде комісія нуль нуль сім, окей, питань нема. І купляємо. Таким чином, ми зараз купили сто пінгвінів, сто монет пінгвінів по ціні майже практично один і один цента. Тут показується загальна капіталізація проекту, об'єм проторговки за двадцять чотири години, ліквідність, кількість холдерів. Кількість холдерів, друзі, з кожним днем все більше і більше зростає. Тому саме таким чином ми робимо активність і точно так само назад ми можемо продавати в подальшому наших пінгвінів. Зараз я продавати не буду, хочу вам просто показати, що з ними ще далі можна робити саме на абстракті. Переходимо до наступної вкладки, вона називається стрім. Тут ми також можемо робити активності, а саме заходити на стріми до різних стрімерів і робити там активності, тобто донати або просто дивитися їхні стріми, або також ми можемо стати стрімером і відповідно за те, що ми будемо стрімити наші стріми, ми будемо додатково отримувати XP щонедільно по вівторках. Давайте, до прикладу, я відкрию якогось стрімера. Ну, до прикладу, ось цього стрімера відкрию, подивимося, що він там грає. Видно, що він тут, походу, грає як на пабчик якусь гру, можливо, це не вона. І ми можемо йому, до прикладу, задонатити. Це також буде вважатися як активність. Давайте оберемо пінгвінів і задонатимо, до прикладу, десять пінгвінів. І нажмемо Send Tip. І ви можете побачити те, що я зараз задонатив десять пінгвінів. І таким чином у нас є ще різні бейджі, і в нас є секретні бейджі. Тобто, якщо ми будемо робити якісь різні дії, ми ще можемо отримати секретні бейджі. І от, до прикладу, зараз я отримав винагороду. Все, ви можете побачити, що ось я, до прикладу, зараз затіпив саме десять пінгвінів. Ну, ось такі от активності також можна робити. І ось так заходити на стріми до різних, скажімо так, стрімерів. Переходимо далі.
Нажимаємо вкладку Rewards, і ось тут є дуже багато цікавої інформації. Давайте по ній більш детально розбиратись. Ось тут у вас показується ваш гаманець, тобто куди ви можете переводити в подальшому свої ефіри саме на мережі Abstract. Як це робити, якщо ви ще не бачили, обов'язково переходьте, в мене є повноцінний гайд по абстракту, тут все вам розказав, показав, тому вам буде доволі цікаво, що подивитися тут є. Підписуйтесь заодно на DEFI U A. Знову ж таки, як отримати бонуси і стати холдером Pengu. Якщо ми нажмемо на бонуси, ми можемо додатково отримати бонуси за рахунок тих статусів, які в нас будуть. А саме, ми можемо отримати статус Elite Chad, Graduated Elite Chad, Giga Chad, Pudgy Penguins Holder і Lil Pudgies Holder. Що нам для цього потрібно зробити? Ну тут, як мінімум, нам потрібно а, верифікувати свій аккаунт саме на абстракті через Discord. Знову ж таки, як підключити гаманець, що там зробити, я це вам все покажу в цьому відео. Саме завдяки цьому, якщо ви верифікуєтеся і підключитесь, і за рахунок того, якщо ви будете робити різні активності саме в проєкті Abstract, і якщо ви будете розробником в проєкті Abstract, і якщо ви будете робити різні штуки круті на блокчейні і розвивати саме Abstract, то ви в подальшому можете отримати один із статусів, який вам буде якраз давати можливість додатково отримати ще більше поінтів. Це я вам розповів, щоб ви знали, як це працює. Звісно, вам потрібно ще підключити свій Discord, якщо ви це не зробили. Далі, у вас тут є наступна вкладка Pengu Holder. І тут цікаво те, що в нас є різні ранги. Перший ранг, другий і третій. Для першого рангу нам потрібно мати вісімдесят вісім тисяч вісімсот вісімдесят вісім монет Pengu. Тобто нам потрібно їх отримати і бути холдером. Саме завдяки цьому ми будемо ще додатково отримувати щотижнево поінти. Саме ось так, ви бачите, це також одна із активностей. Тому ми можемо купити на різну суму саме цих токенів, отримувати їх і в подальшому, звісно, отримати додатково ще більше поінтів. Але зараз, якщо ми перейдемо на TradingView, давайте я вам його відкрию. Ось наш TradingView, і ви подивитесь, скільки в нас зараз коштує даний токен, то він коштує порядка один і один цент. Тобто, звісно, тут, якщо подивитись на цей графік, він виглядає максимально погано. Тобто, видно, що ми йдемо все нижче та нижче, внизу пустота, і все скоріше нас ще будуть нижче вбивати, тому що біток зараз у нас по ціні дев'яносто дев'ять тисяч. Звісно, якщо біток піде різко на сімдесят п'ять вісімдесят тисяч доларів, а я очікую цю корекцію, то в подальшому ви можете зрозуміти, що з цим токеном буде. Він може коштувати спокійно і пів цента. Якщо він буде коштувати пів цента, знову ж таки, даю вам гарну смарт-ідею, але це не фінансова рекомендація. Тоді ціна даного Pengu буде в два рази дешевша. І тоді ви собі спокійно можете, якщо захочете, знову ж таки, не рекомендація, купити токени. І таким чином, коли у нас піде якийсь відскок або буде консолідація, буде десь консолідація нижче наших рівнів, буде якийсь боковик. В такому випадку ми вже хоч побачимо, що десь акумулюється відповідно актив Pengu, і він ще може дати якихось пару іксів. Саме завдяки цьому ви ще можете на ньому заробити і бути холдером. Тобто ось це такий, як ви бачите, позитивний момент, бонус При умові, якщо дійсно токен настільки сильно просяде, що ми зможемо собі спокійно купити по хорошій ціні даний токен Pengu. Якщо хочете, звісно, можете і по такій ціні купляти, але знову ж таки повторюсь, це не рекомендація. І при такій умові я би, наприклад, точно так би робив. Якщо ми просядемо десь на пів цента або чуть-чуть вище, до прикладу, ціна буде, я обов'язково куплю, до прикладу, тих вісімдесят вісім тисяч вісімсот вісімдесят вісім монет, щоб отримати якраз статус Pengu перший і додатково отримати собі ікс пі-шки щонеділі. Ось тут з правої сторони у вас тут показуються різні бейджі, як їх можна отримати, до прикладу, Multiply It. Як отримати цей бейдж, потрібно зайти в гру Multiplier і відповідно там зробити певні активності. Знову ж таки, та гра дуже азартна, вас може затягнути і ви можете ще втратити всі свої фінанси, тому будьте акуратними. За всі свої активності ви отримуєте бейджі, завдяки цим бейджам ви також отримуєте додатково ікс пі-шки. Також інформацію по X P, скільки ви отримуєте за неділю, ви можете подивитися, що недільно у вас показується інформація, і у вас показується ось тут інформація, що check back on Tuesday to see how you have done this week. Тобто, що неділі по вівторках ви можете подивитися, як ви провели активно свою неділю і скільки поінтів ви отримали. Тобто видно, що, наприклад, другу неділю я провів більш активніше і отримав більше поінтів, тому що я якраз і приходив на стріми, тому що я грав ігри, і що, по суті, ви можете робити, якщо маєте бажання. Причому це можна робити практично без якихось інвестицій, без якихось донатів. Тому саме за такі дії ви можете додатково отримувати поінти. Переходимо далі, у нас є профайл. Якщо ми нажмемо, друзі, на профайл, тут у вас показується інформація по вашому аккаунті, тобто який ваш нікнейм, знову ж таки, який у вас статус, показується відповідно, що ваш електронний адрес, куди ви в подальшому можете переводити ефіри і робити різні активності. Також, друзі, у вас показується, які у вас тут є токени, скільки ви їх маєте. До прикладу, у мене показуються токени ефіри і пінгвіни. Далі ен еф ті-шки, тобто ось це все у вас показується, які у вас ен еф ті-шки є. Знову ж таки, можна отримувати безплатно ен еф ті. Давайте перейдемо сюди в Telegram. І у себе на каналі DEFI UA я дуже часто залишаю досить таки корисну інформацію безплатно, до прикладу, як можна отримати було безплатно ен еф ті від Abstract. Можливо, це ще активно, можете перейти, там вроді би порядка тридцяти днів було. Обов'язково, друзі, підписуйтесь в телеграм-каналі на DEFI UA та DEFI UA чат, тому що ми тут спілкуємося, переписуємося, я закидаю доволі багато цінної інформації, і ви цю всю інформацію можете використовувати для себе. Ну і також у нас є ще в телеграм-каналі DEFI UA віп чат, де, звісно, також можна потрапити, даю огляд ідеї, думки по ринку. У нас є щоденна онлайн-торгівля, саме торгуємо два рази в день по декілька годин для того, щоб відповідно на цьому ділі ще й заробляти гроші. Також у нас є чат, важливі новини, яка оплата і які умови. Пишіть в особисті, все дізнаєтесь. Всі соціальні мережі та зв'язок зі мною залишаю під описанням даного відео саме в коментарях, тому обов'язково не пропускайте інформацію. Що ж, йдемо далі, повертаємося до нашого відео. І ось тут у нас вкладки профайлу, те, що я сказав, у нас є можливість ен еф ті-шки отримати, як це робити. Переходьте на DEFI UA телеграм-канал. Також, друзі, обов'язково переходьте на ютубчик, дивитесь це відео і там уже можете побачити, як можна замінити безплатно ен еф ті-шку. Також у вас тут є інформація Transaction History, тобто які ви тут переводи робили, що ви купляли, що ви продавали. Також, що тут є мега важливо, ви заходите в Edit Profile і вам ось тут треба буде що зробити наступне: підв'язати свій Twitter і бажано Discord, так як це мега і мега важливо. Це не забудьте зробити. Ну і також можете собі тут свій нікнейм прописати, опис до свого, а, скажімо так, профайла. Переходимо далі в Discord. Це теж мега важлива річ, яку потрібно звертати увагу. І ось у нас є канал Discord. І якщо ви в каналі Discord також будете робити різні активності кожного дня, переписуватися з людьми в чаті, ставити лайки, закидати фотографії, різні мемчики, як ви бачите, можна буде тут закидати. Це все також буде вважатися активністю, те, що ви розвиваєтеся в проєкті саме в Discord. Ну і в цілому взагалом. Далі, друзі, в нас тут є різні вкладки, є Report Scam, куди ви можете закидати різні скамові моменти, якщо щось побачили по проєкті. Знову ж таки, тут є Verify N F Ts, тобто якщо ви заходите на різні сайти з ен еф ті-шками і купляєте через мережу Abstract, саме через Discord, ви можете заверифікувати свою ен еф ті-шку, що ви дійсно купляли. Ну і що саме тут цікаве, як на мене, є можливість Rank Up, тобто підніматися по рангах. Що для цього потрібно робити? Ви можете ось тут почитати інформацію, якщо не розумієте англійську, її можна перевести на українську через перекладачі. Коротко, ті люди, які роблять саме більшу активність саме в проєкті Abstract, це розробники на блокчейні, відповідно, розробники різних додатків. Далі люди, які розвивають відповідно освітню саме блокчейн Абстракта, і інші люди, які прям роблять активність в абстракті самому, в Discord, вони отримують якомога кращі умови, ну і звісно більше понтів. І саме завдяки цьому, друзі, ви можете в подальшому отримати ось ці статуси, чат, elite чат і багато інших. Далі, що тут ще важливого є, якщо ви купите певну кількість пінгвінів і захочете отримати ранг, вам їх потрібно заверифікувати. Для цього вам потрібно нажати Verify Penguin. Далі ви переходите саме по цьому боті, вас перекидає на сайт, і там все максимально просто. Ви верифікуєтеся своїм абстрактом, і якщо у вас дійсно є та кількість пінгвінів на вашому, скажімо так, аккаунті, ви відповідно отримуєте статус Penguin один. Ну і знову ж таки, для точності, ось тут вам показано, скільки монет потрібно, а, скажімо так, закинути, тобто купити, і саме завдяки цьому будете отримувати цей ранг. Також робіть різні активності в самому Discord, тобто ставте лайки, переходьте на Twitter різні а, посилання, так як це мега важливо, і за рахунок цього також ведеться повністю ваша активність, і ви отримуєте додатково поінти. Тут є також багато вкладок різних, можете шарити свій контент і закидати це, що ви в Твіттері закидаєте яку інформацію. Ну і знову ж таки на джі ем джі ен зайти, до прикладу, прописати якусь інформацію ось тут. Є офіційні лінки, коли ви переходите і можете побачити, які офіційні лінки, тобто посилання на різні соціальні мережі саме абстракту. Все в реальному часі вам показав. Буду вдячний за підписки, лайки, коментарі. Всім щасливо, до наступного разу.